Привіт! Давай досліджувати світ разом. Сьогодні ми пригадаємо пори року. Їх чотири та особливості кожної з них. Це осінь. А це зима. Весна і літо. Осінь. Дні стають прохолодними, листя на деревах жовтіє, птахи відлітають у теплі краї, ховаються комахи, ідуть рясні дощі. Люди носять парасольки і взувають гумові чоботи. У лісі виростають гриби, а сади й городи дарують нам щедрий врожай. Зима. Дні взимку короткі, сонце рідко визирає із-за хмар, день за днем снігопади, морози. Веселі забави в дітей, катання на лижах, санчата, гра в сніжки, усі у передчутті новорічних свят, Святого Миколая, Різдва. Весна. Сонце світить яскравіше, розтає сніг, тануть бурульки, повертаються птахи з вирію, з'являються перші квіти, зеленіє трава, зацвітають дерева. Літо. Дні довгі, теплі, сонце припікає землю. Яскраві квіти прикрашають поля, літають бджоли, метелики. Літо – чудова пора для ігор, купання, рибалки. Тепер ви назвіть пори року та пригадайте ознаки осені. Назвіть ознаки зими. Пригадайте ознаки весни.
Пригадайте, що ви знаєте про літо. Відгадай. Осінь каже: малюки, всі взувайте чобітки. В чобітках із гуми дуже зручно шльопати. Взимку ждуть на вас малята лижі, ковзани й санчата. А як прийдем до садка, зліпимо. Запашна і голосна вже прийшла до нас весна. Ми ходили у лісок і знайшли там. Літо раді ми вітати, цілий день на дворі грати. Можна в піжмурки, в квача чи, наприклад, у...
Земна куля, як дзига, весь час обертається навколо своєї осі, повертаючись до сонця то одним боком, то іншим. Ми обертаємося разом із землею і спостерігаємо, як день змінює ніч, а ніч змінює день. За добу земна куля робить один оберт. Але це ще не все. Земля літає в космосі навколо сонця. За один рік вона робить повне коло. Обертаючись навколо сонця, Земля нахиляється до нього то однією своєю половинкою, то іншою. На тій половинці, що повернута до сонця, настає літо. А туди, де сонячних променів у цей час менше, приходить зима. Ось чому зима і літо бувають щороку.
Ви молодці, малята!